Це сир. Вкусно.
Креветейшн. В макарейшн.
Гаряче.
Ну, то ти тільки наклав сковорідки і вже думаєш, що воно буде холодне.
Угу. Мусив встигнути.
Ну і що ти скажеш для наших підписничків?
Дуже смачно. Друзі, готуйте. Експериментуйте.
А як ти, а як ти готував?
Спробуйте. Е, поставив масло на сковорідку. Потім часник порізав дрібно, пожарив його. Потім дав туди сіль трошки, креветки, посолив. І потім залив сметанкою дванадцятивідсотковою. Після того зварив макарони і додав макарони в сковорідку і залив. І тепер їм.
І ще лайфхак був такий, сир добавив, та?
Та, сир, та, сир, голда.
Бач, я твій рецепт записую.
Хм.
<laughs>
Так що записуйте і користуйтеся.
Смачного.
Дякую.